Ти от говориш так от просто, так обично такі речі, які, ну, дуже вдохновляють всіх. От ти своїм прикладом показуєш, як можна одній людині, простій, звичайній, як ти кажеш, з обичної сім'ї, зробити навколо себе, побудувати ціле царство. Царство, яке е, дає і роботу, дає і продукцію, дає і податки, дає і гроші. Все це перероблює, так перероблює, що, е, знаєш, ти один, блін, тягнеш кілька сотень тисяч людей. Якщо так от перекласти іменно на фінанси, то е, дохіра людей безполезних, а ти один, як ота, от, знаєш, велика мураха, яка генерує, блін, сотні інших мурашок і заставляє їх іти, що то ділать і нести на собі. І це, ну, блін, тобою можна вдохновлятись. Я тобі так от скажу.
З одної сторони. А з другої сторони, а роз, розчарування раз.
З другої сторони, разочаровання теж є, да?
А дивись, ти сказав царство. Наприклад, наша концепція, тобто як ми знімаємо там соціальні мережі, показуємо, розповідаємо якусь частину. Бо якщо там ми систематично публікували нашу допомогу, казали, що я піарюсь, наприклад. Да? Окей, я не буду публікувати, я далі собі допомагаю, там якусь частину ми публікуємо, тому що десь ми там разом скидаємося, десь хлопці зробили знижку на раціях, тобто і ти показуєш, ага, ми там передали, хлопці, дякую, що ви нам зробили знижку, ви там, там отримали, передали, щоб, ну, все чесно, щиро зрозуміло було. Чому не царство? Тому що ми відходимо від тої концепції царів, і на моє завдання, наприклад, у нас на, ну, там, ферма, завод, там, магазини, всі там привикли Андрій Сергійович. Ну, там, а я кажу, не Сергійович, а Андрій, це отжитки ось ще тих часів. Ви, якщо хочете, ви можете, якщо я прийду з гостем, або з якимось партнером, або там з кимось там...
Називайте просто пан, если хочете сильно, да?
Ні, ні, ні,
Но не Сергійович, пожалуйста. Это вот советскую штуку называют.
ні, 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 типа, ні, ні, ми зупинилися просто на Андрій, і ми людей трохи перелаштовуємо, привчаємо до того, що ми маємо бути не царство, ніде нічого, просто по факту. Ми підприємство, і підприємство від слова, я, мабуть, більше під, якщо це підтримка, тобто оце має бути, оця концепція. Бо, наприклад, зараз на, в одному селі, там, де у нас знаходиться ферма, ми зараз замінимо освітлення. Тобто повністю замінюємо освітлення, кабеля замінимо, там більше ста п'ятдесяти фонарів ми виділили, ну, купили за власні кошти, за приватні якісь лавки, не лавки і все остальне. Тобто оце прикольно. До виборів не готуємось, вони нам не цікаві, об'єктивно кажучи. Тобто ти робиш тільки те...
Бо ти вже король в своєму королівстві.
<laughs>
Нащо тобі вибори, скажи мені, ти вже монарх.